Мені здається, що побільше жінок, аби в пілотах було, менше було б пілотів. Бо агресія жінок ні з чим не зрівняється. Коротко кажучи, до цього знаходилась за кордоном, займалась фотографією, десь клінінгом, щоб це було офіційно, більш довше можна було бути за кордоном. Потім прийшов певний бздик, скажімо, бо вже дуже багато хлопців немає і мене не крило. І тут welcome to Ukraine, як то кажуть. Ближче до мене, що було, це що, 35-ка, почала її штурмувати. Відношення, потім, що, нас зібрали купкою 200 людей, відправила до певного місця знаходження, потім навчання за кордоном, де проходила сотий вуз і базовий сержантський для піхоти. Після цього назад, побула в фізиках, побуло добре, файно, але мені мало драйву. Там нудна робота, типу вчилася, ото, ну, фахово я фізика не отримала, ну, на місці вчилася, пришивати рації і тому подібне. Цікава робота, але дуже сидяча для мене. Ну, я поперлася в медики. Після медиків знову відправили за кордон, дуже цікаво, до речі. Я прям кайфанула, якщо чесно, було дуже багато моментів. Там, по-перше, зима і сніга купа, те, що в нас немає. Отримала достатній досвід, приїхали назад, з певним часом постійно там, як сказати, удосконалювались, десь займалися разом з піхотою, щоб мати розуміння, як воно, що і як. Це ще в 137-му я була на той період. Тобто самі вдосконалювалися, спілкувалися, робили для себе певні тренінги і тому подібне. Та й якось так. Перший щелчок, ну, напевно, коли на моїх руках не стало людини, перший щелчок цей. Бо тоді ти розумієш, що типу, ти робиш, проводиш йому реанімацію, але там вже без толку, бо ну, він хоч і теплий, і тому подібне, як при першому, знаєте, наче ще живий, ти сподіваєшся на це. А ось певний цей щелчок трапився, коли ось на твоїх руках людини, тобто не стає, він вже немає пориву ні дихання, ні пульсу, нічого, але в тебе бздик, що можливо, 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 десь щось то і буде. Але в результаті то нічого не буде. Ну, перший раз для всіх кажуть, що нормально і трохи болючий. Ну, більш мені що запам'яталось, це ось таке дуже дивне. Я як знаходилась з хлопцями ще на Херсоні, я проходила типу як 14 днів адаптації з хлопцями, з піхотою. Там був як інструктор позивний, скажімо, док. І дуже офігенний бойовий медик. Як ми сюди переїхали на Донбас, то він в мене трапився пораненим. Хоча для мене він як авторитет, бо дуже багато чого вивчила в нього. І в нього було, виходить, ото як поперек, він повністю розрізаний вплоть до хребта.
І він кровоточить далі, і ти думаєш, боже мій, у нього таке дрище велике, типу, все в м'ясо аж до кісток, і ти розумієш, що типу, ти можеш гемостатиком якось десь щось прижечь. Суть в тому, що старалася якомога не дійти до хребта, бо там дуже багато нервних окончань. І ти стараєшся це все робити, а воно паралельно згадуєш йому все підряд, щоб він не відключався його морально. І <laughs> ти ще й фізично не даєш. Ну, в результаті довезли, все нормально, до сих пір спілкуємось. Ось таке більш запам'яталось. Ось головне знайти за те, за що він тримається. Оту грьобану ниточку, навіть вплоть до того, що вони згадують своїх колишніх, котрим хочуть помститися і сказати, який я охуєнний чувак, бо я пережив то дерьмо, що там було. І що виходить, типу, я його пережив, і я зрозумів, що наші відносини то було повне дерьмо. Я вижив і я ліпший кращого. Були різні моменти. Головне, дуже психологічно і тонко до цього ставитись. І дуже багато врятовують ці шутки погані. <laughs> Пошлі, ото незрозумілі, навіть вплоть до того, що тупі жарти, вони їх не розуміють, і вони такі, це до чого було сказано, а що ти сказав? І тому подібне. Ну, тобто були різні моменти. Для мене були моменти, що я бігала, займалася англійською, з рідними спілкувалася. А ось часом для мене стало, ось ми приблизились до цього моменту, як FPV-шка. Це ліфтоф, пульт і вперед. Ось перед тим, як перевестися у перший бат, я починала ось літати чисто в симуляторі. Це мене дуже рятувало від усього. Бо особливо, як почала займатися з хлопцями, як санінструктор, було дуже тяжко. Воно не так тяжко, як ти на евакуації працюєш, як ти знаєш, що при яких обставинах вони помирають і куди вони йдуть. Ось цьому мені допомагало саме, да, з рідними, само собою, але більше всього, коли я входила, ось чисто літала в ліфтоф. Це мене врятувало. І тоді я зрозуміла, що Лер, проснись, зараз трохи зовсім інша війна. Птички – це все. На початку цього року я почала більш детально вчитися. Навіть коли хлопці, отож, як іде заняття з хлопцями, там що це таке літуни приїжджають, там показують, що це таке птичка, що це таке мавік, що це таке FPV-шка, як воно працює, що треба з цим робити, як від цього можна відійти, або ліпше бігати, або як сховатися і тому подібне. Я почала це все бачити, і мене це все почало заволікатися ще більше. На FPV-шках я тоді ще не пробувала, ось хлопці з мавіками допомагали. Мене тоді, знаєте, як оцей, не знаю, як маленька дитина зацікавлена в цьому, думаєш, боже мій, а я його змогла посадити. А він такий плавний, а він такий офігенний. Ну, поки не зловиш АТІ режим, тобто ручного управління, скажімо так. І більше скажу, мені здається, що побільше жінок аби в пілотах було, менше було би.
Бо агресія жінок ні з чим не зрівняється. Сприйняття того боротися до кінця, а як все поборемо, просто взяти, купити якийсь трек, автодом, займатися онлайн, заробляти гроші, або CCM, або ще є чимось, не знаю. Або тою ж обробкою фотографій, просто аби не бути залежною, не працювати як рабиня Заура, або тобою помикали, як зазвичай роблять, або за кордоном, та й навіть нас. Нас навіть не гірше ставляться до людей, ніж за кордоном. І просто працювати саме на себе і кайфувати від життя, бо ти розумієш тут, що воно дуже занадто цінне.